Попередньо ми показували частину цього відділення. Сьогодні ми бачимо вже повністю його відновлення з сучасними матеріалами, відповідно до нових норм, де зможуть надавати медичну допомогу наші лікарі, де будуть отримувати допомогу пацієнти, і все робиться для того, щоб якісно це все відбувалося. Я нагадаю, що попередньо була позиція максимальної підтримки даного закладу, і ми вже другий рік це робимо. Лікарня в центрі району, в Володимирській громаді має бути найкраще, і ми всі спільно до цього йдемо, спільно з керівництвом Т М О. Сьогодні є позиція депутатів, які зрозуміли, що це вкрай важливо, і ми всі рухаємося для того, щоб нашу лікарню робити з кожним днем все кращою і кращою.
Нам вдалося реалізувати черговий такий значущий проект. Вартість його дванадцять мільйонів триста тисяч гривень, кошти місцевого бюджету п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Ми дякуємо, що ви постійно нас підтримуєте, постійно нам допомагаєте, ніколи не відмовляєте. Будемо далі працювати, щоб було комфортно нашим медикам працювати в даних стінах і перебувати пацієнтам. Дякую, Ігор Анатолійович, за підтримку.
Відділення буде на сімдесят ліжок. В складі відділення хірургічні ліжка, урологічні, офтальмологічні для дорослих, для дітей, лор-ліжка для дорослих та дітей. Ну що, готові надавати якісну хірургічну допомогу населенню в новому відділенні і комфортне перебування пацієнтів в відділенні.
Виклик хворі будуть викликати, ми будемо підходити.
Я кажу з Андрієм.